Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із темою «Початок Української революції. Коротко для Ен Ем Те». Почну з того, що внаслідок Лютневої революції було повалено монархію та встановлено республіку. До влади в Росії прийшов тимчасовий уряд, а значить, українці теж мали право поборотися за власну державність. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року був створений законодавчий орган влади – Українська Центральна Рада, яка за складом поділялася на прихильників автономного устрою та повної самостійності України. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбувся Всеукраїнський національний конгрес, де визначили цілі бути Україні автономною та обрали керівництво У Ц Р. Головою став Грушевський, а заступниками – Винниченко та Єфремов. У цьому ж місяці розпочалася українізація військових частин російської армії та був створений перший український полк імені Богдана Хмельницького. Центральна Рада поступово здобувала все більше підтримки з боку селян та армії, а після того, як тимчасовий уряд відкинув домагання українців про автономію, на другому всеукраїнському військовому з'їзді оприлюднили текст першого універсалу Центральної Ради. За ним проголошувалася автономія України. Незабаром було створено і вищий орган виконавчої влади – Генеральний секретаріат. Коли представництво тимчасового уряду дізналося про універсал, то самі приїхали до Києва, щоб у всьому розібратися. Після переговорів вдалося досягнути певного компромісу, який було окреслено в умовах другого універсалу. Фактично це було кроком назад, бо розбудова автономної України відкладалася. Це різко розкритикували самостійники та підняли повстання, яке влада придушила. Далі Винниченко вдруге їде до тимчасового уряду, але презентувати особисто підготовлений статут Вищого управління України йому не вдалося. Незабаром від тимчасового уряду надійшла тимчасова інструкція, де роль Центральної Ради та Генерального секретаріату була дещо зміненою, плюс територія, на яку розповсюджувалася влада українських політичних сил, зменшувалася до п'яти губерній. У вересні відбувся з'їзд поневолених народів у Києві, куди прибули представники народів колишньої Російської імперії. Головував цим з'їздом, як бачите, сам Михайло Грушевський. А вже в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбувся державний переворот і до влади в Росії прийшли більшовики. Тому Центральна Рада поспіхом пише новий третій універсал, за яким створювалася Українська Народна Республіка та проводився ряд соціально-економічних перетворень.
У Криму через місяць був проведений Курултай, створено Меджліс та проголошено Кримську Народну Республіку. Впродовж грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого тривала перша війна радянської Росії проти У Ен Ер. Уже в грудні більшовики зайняли Харків, де провели перший всеукраїнський з'їзд рад. Більшовики поступово займали українські території. В таких важких умовах Центральна Рада робить рішучий крок, приймає четвертий універсал, за яким було проголошено незалежність У Ен Ер. Героїчною стала оборона молодими солдатами та курсантами станції Крути. Їм вдалося затримати просування ворога на кілька днів. Це дало змогу делегації У Ен Ер підписати Брест-Литовський договір. В обмін на постачання продовольства німці та австрійці обіцяли допомогти вигнати більшовиків з України. До того ж до складу У Ен Ер передавалися землі Холмщини та Берестейщини. Свою обіцянку союзники виконали. Всі землі У Ен Ер були звільнені з-під контролю більшовиків. Також було звільнено і Крим. Кримською операцією керував Петро Болбочан. Але дискусії всередині Центральної Ради не вщухали. Частина політиків боялася реакції Антанти на співпрацю із німцями. Інша частина хотіла якнайшвидше налагодити постачання продовольства. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулося останнє засідання Центральної Ради, де було прийнято Конституцію, і в той же день відбувся перший хліборобський з'їзд, на якому було проголошено гетьманом Скоропадського, і цей Скоропадський в той же день здійснив державний переворот та перейняв на себе владні повноваження. Тепер зверніть увагу на обов'язкові терміни, дати та персоналії. Дякую всім за перегляди та вподобайки до відео.